Усім привіт! Ви на каналі Авто з Європи. І сьогодні ми оглядаємо Nissan Qashqai зі Швейцарії. дві тисячі чотирнадцятий рік, один і шість дизель на механіці, передній привід, в гарному збереженому стані, сто п'ятдесят три тисячі оригінального пробігу, сервісна присутня, кожних десять тисяч обслуговування в Швейцарії. Це в нас буде чистий чотирнадцятий, попереду ксенон, леди, противотуманки, датчик світла, датчик дощу, оригінальні диски сімнадцяті, поворотники в зеркалах, зеркала складаються підігріви, рівненький, без сколів, подряпин, по днищу не ржавий, позаду стопи фонарі ціленькі, не запотівши, по цій стороні також все рівненько, камера, парктроніки, в багажничку у нас поличка, все обшито велюром. Присутня у нас ремкомплект, компресор, піна, крюк, аптечка, знак аварійної зупинки, все укомплектовано. Сидіння хороші, збережені, карти також, по стелі все гарно, чистенько, без пропалень. Хороший доглянутий автомобіль, повний електропакет, мультикермо, обшите шкірою, все в оригіналі, наголошую. Сервісна також присутня, на сто сорок вісім останній сервіс. На даний час сто п'ятдесят три тисячі. Підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат, механіка шестиступка. Зараз заведемо. Два ключики також присутні. Заводиться дуже гарно. Сьогодні морозець. Виїжджав з дому. Перший запуск просто з півоберта. Так, зараз навігація включиться. Тут у нас зеркало з автозатемненням, двохзонний клімат, ну, мультикермо, відповідно, круїз. Навігація у нас включилась, пробіг також. Камеру перевіримо. Також все чітко, якісно показує. Кого зацікавить такий автомобіль, місто Радивилів, Рівненська область. Приїжджайте на огляди. Хороший доглянутий автомобіль з оригінальним пробігом. По ходовій не треба нічого робити. Двигун хороший, екологія вся на місці, сажовий не забитий. Дуже доглянутий. Кого зацікавить, телефонуйте. Усім дякую.